Друзі, вітаю всіх! Сьогодні матеріал про енергоаналіз діткам, про енергополе діток, про дірки, які є в енергополі, про різницю між дірками в енергетичному полі у дітей та дорослих. На екрані ви, на екрані ви бачите це енергополе хлопчика. Хлопчику дев'ять років. Пару днів назад я робила енергоаналіз. І от такі, така попередня картина його енергополі, отакі є дірки. Енергополе ріденьке. І в чому от різниця між дірками в енергетичному полі дорослих та дітей, друзі? У дорослих отакі дірки, вони можуть утворюватись в результаті власних дій. І, до речі, от слово карма – це карма наслідок вчинених дій. Ти щось робиш, і як результат ти маєш наслідки, кармічні наслідки. Так от, у такі дірки в своєму енергополі дорослі створюють самі. Негативні думки, емоції, це якісь там шкідливі звички, стреси, енергетичні атаки, можуть бути токсичне оточення, але дорослі мають вибір і ресурс для того, щоб ці дірки прибрати, виправити їх. Це можуть бути медитації, духовні практики. І дорослі можуть усвідомлено зміцнювати свій енергозахист. У діток же енергополе воно значно вразливіше, особливо ще в такому дитячому віці, коли воно на стадії формування. Вони не мають вибору чи контролю між над своїм енергопотоком. І їхній захист залежить від батьків. І будь-отакі, які дірки в полі, це є результат впливу батьків. Енергетичний стан, стреси. Діти можуть відчувати паніку, страх, тривогу. І сьогодні ми з вами розберемо, є різні, різні рівні, звідки з'являються такі дірки. Це може бути кармічний, фізичний та психологічний. І для хлопчика, от зараз ми розберемо сьогодні з вами для хлопчика дев'яти років, де дірка в зоні правого вуха, носа, гайморові пазухи та щелепи проявилась як дірка в енергополі. І так, кармічні причини, кармічні причини, які можуть створювати такі дірки. Це родові програми, це конфлікти, передані конфлікти, особливо це чоловіча лінія породу, конфлікти у сфері сприйняття інформації. Це іде неприйняття чогось почутого або сказаного в роду. Це замовчувані теми, таємниці, заборона висловлюватись. От у діток вони, у діток вони проявляються такими дірками в енергополі.
Кармічні зв'язки – це порушення у попередніх втіленнях, втіленнях, пов'язані зі спілкуванням, брехнею, зрадою. Це обітниці не чути, не говорити. І дитина може бути носієм уроку навчитися чути. Вона, вона може переживати душевний урок, навчитися чути, але й водночас не приймати всього. І далі. Тобто це такі кармічні, кармічні симптоми, які впливають на виникнення дірок. Далі. На фізичному рівні, вже фізичний стан, у дитинки можуть проявлятися такі дірки, як проблемами зі здоров'ям. Це хронічні запальні процеси, отит, гайморит, аденоїда, хронічний нежить. Це викривлення носових перегородок, алергічні реакції, що призводять до застійних явищ. Це е, зубощелепні фактори, тому що дірка, е, дірка також в, у нас в челюсті зуба, е, челюсті, щелепа і зуби з правої сторони. Це може бути аномалії прикусу, затримки, зміни зубів. Вони пізно, пізно, пізно замінюються зуби, коли ще дитинка в, малень, в дуже маленькому віці. Вплив, вплив недорозвитку або запалення в зоні верхньощелепних пазух. І, і це може впливати на ослаблений імунітет, на схильність до частих, до частих, до частих простудних захворювань. І отакі дірки, отакі дірки на психологічному та психоемоційному аспекті. От що вони роблять для дитинки? Праве вухо, праве вухо, це, от праве вухо, ось ніс гайморова пазуха, це іде інформаційний канал, це іде авторитет батька. І отака дірка в правому вусі, це йде неприйняття батьківського авторитету або ж тиск з боку чоловічої фігури. Також це небажання дитини чути критику, якісь накази, настанови. Ніс, от гайморова пазуха, дірка. Ця дірка, що вона може впливати, який мати психоемоційний аспект та психологічний для дитини. Не хочу вдихати цю атмосферу. Тобто це, цю дирку можуть спричинити ще постійні конфлікти вдома та також неприємна емоційна обстановка. Щелепи та зуби дірка у дитинки. Що це може означати? Це може означати, що є стримана агресія, невисловлені слова, такі затаємні, затаємні, затаємні образи. Це страх висловити свою позицію. І, друзі, отаке енергополе у дитинки, що воно може, які наслідки? Е, наслідки такі, що от буде Хронічний стрес. Тут стрес три дев'яносто чотири, і він вже переходить, його ще організм компенсує. Його ще організм компенсує, і ще можна контролювати цей стрес. Але коли в хронічній стадії буде постійно, постійно продовжуватись е, там, конфлікти вдома, да, чи, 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 чи дитина буде стримувати в собі бажання, бажання щось сказати, буде пригнічуватись її, її слово, дитина буде продовжувати, продовжувати боятися, боятися батька, тому що тут іде тиск з боку чоловічої фігури. То стрес цей буде підійматися, і далі він вже може йти взагалі на межу некомпенсований і, пере, і перерости просто в, в, в велику проблему, в захворюваність, хронічні захворювання. Тому отака локальна дирка в енергополі – це, це проблема втрати енергії, дитячої енергії через канал сприйняття. Слух, мова, дихання. І якщо ця дирка справа, у нас от вона справа, це правий палець, то часто така проблема пов'язана з чоловічою лінією, з батьківським впливом, із зовнішнім впливом. Дірка, що відповідає за е, ніс, гайморові пазухи, щелепи, зуби. Ця дірка в цих зонах е, свідчить про те, що у дитини є порушення енергозахисту, і він не сприймає повністю здатність, він не чує світ, він не чує внутрішню правду. І знову кармічні причини, вплив родових програм, це йде по чоловічій лінії, труднощі у взаємодії з авторитетами, зовнішніми впливами. І, друзі, я даю хлопчику картину. Ще раз дивіться, це до перегляду картин ми зробили енергоаналіз. Стрес завишений три дев'яносто чотири. Органи, нагадаю ще раз, зелена, от така йде шкала, зелена полосочка горизонтальна, це оптимальний, оптимальний стан органів, це збалансована енергія правої та лівої частини органів. У хлопчика е, прям ярко виражені, отакі, бачите, ярко виражені стовпчики, це показано дисбаланс в органах. Я даю хлопчику енергокартину. Енергокартина, яка створена спеціально для хлопчиків, їй закладена енергія для віри дитини в себе. І подивіться, що відбулося. Дивився він хвилини п'ять. Подивився, що відбулося до перегляду енергокартини і після. Тобто це реально крутий результат. І хочу нагадати, що енергокартини, вони мають, це не разовий ефект, вони мають довготривалий ефект. Вони дійсно змінюють Якщо закриваються, коли закриваються оці родові дірки, це змінюється повністю доля. Змінюється доля, і де е, дитина починає, починає життя, продовжує життя, але вже трошки з новими установками. Оцей тягар старих енергій, який зависає, який пробиває енергополе, він зникає. Так от, енергополе змінилось, просто дивіться, яке стало. Стало просто класним. Стрес. Подивіться, стрес. Стрес був у нас три дев'яносто чотири, майже високий, він став три п'ятдесят. І далі дивимося органи. Обожнюю, обожнюю результат картин, особливо по отакій табличці баланс органів. Подивіться, що стало. Було до, скільки ярко виражених стовпчиків, і після до перегляду енергокартини просто збалансовані всі органи. І, до речі, щелепа, зуби, показано дисбаланс. Ще трошки залишилося, ще трошки залишилося е, кармічної, психоемоційної причини, де стискаються, е, стискаються зуби, де, де не приймається, не приймаються накази, не приймаються небажання чути критику, придушення власної інтуїції, ще трошки воно стримана, стримана якась агресія, вона ще трошки є, невисловлені слова, якийсь затаяний образа чи гнів, такий страх висловити свою позицію, вона ще трошки залишилася, хоча вона енергополі, подивіться, вже немає, була дірка, прям дірка, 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 діркою, і її вже немає. Але енергія ще трошечки, маленька енергія, ще бажано було б ще більше, але вже дірки немає. Тому, тому, друзі, вплив енергокартин дуже класнючий, він змінює, крім того, що змінює енергополе, він змінює вплив кармічних родових вузлів, енергій, старих енергій, які заважають, які заважають, які стримують рух далі, які заважають розвиватись процесам, які мають бути. Картини змінюють, вони прибирають ці кармічні застарілі енергії, вони прибирають дірки, вони знижують стрес. Подивіться, до і після. Вони змінюють енергію органів після перегляду картини і до. Тому, друзі, дуже круто, але ще й мені подобається, коли батьки, коли батьки приділяють увагу, коли батьки приділяють увагу саме приводячи дитину на енергоаналіз, тому що завдяки енергоаналізу можна виявити і побачити те, що батьки не зможуть побачити. Це енергія, енергія, яка є в енергополі, оці дірки. По цим діркам можна діагностувати стан, і стан дитини, те, що відбувається всередині. І знову ж таки, не завжди діти розказують батькам про свій внутрішній стан, про те, що відбувається у них всередині.
Це, як по хлопчику ми дивимося цими дірками, це йде неприйняття батьківського авторитету, або в родині присутній тиск з боку чоловічої фігури. Ось він, він, він проявляється цими дірками. Це небажання дитини чути критику, настанови, накази. Це дитина не хоче, не хоче вдихати атмосферу, це присутні конфлікти, напевно, вдома, або якась неприційна, не, не, неприємна емоційна обстановка, і дитина не хоче вдихати цю атмосферу, і виникають ці дірки в енергополе. Це придушення власної інтуїції дитячої, це стримана агресія, невисловлені слова, затаєнний, затаєнні образи чи гніви, це наслідки невисловлених емоцій і невирішених конфліктів. І це все за п'ять хвилин просто змінюється, змінилось за допомогою енергокартини. На наступній неділі у нас буде ще один сеанс, тому мені буде цікаво подивитися вплив, наскільки, наскільки енергополе залишилось, наскільки енергокартина вплинула на те, щоб енергополе не повернулося до цього початкового моменту, де були дірки. Друзі, я вам дякую, що залишаєтесь, що переглядаєте.